Самий некорисний сніданок, як думаєте, що це? Це бутерброд або печиво, або булочка, круасан із чаєм, з кавою чи іншим напоєм, навіть із соком. Або якщо ви приготували вівсянку швидкого приготування і додали тоді туди меду, родзинок, горіхів, ягід, все це є швидкі вуглеводи, яких енергії від них вистачає дуже-дуже на короткий термін. І ви зробили скачок цукру в крові, але через годину-півтори цукор в крові падає, і ви задіюєте вашу підшлункову. Вона виділяє інсулін для того, щоб підняти цукор у крові. І ви в цей час відчуваєте такий тремор рук і ніг, і може бити млість. Я дуже пам'ятаю чудово такі стани, коли я була на багаторазовому, п'яти-шестиразовому харчуванні. Так ось, що ви наступний крок будете робити для того, щоб зняти таку ситуацію? Ви ще шукаєте кинути в рот, так? І вгадайте, що це буде. Звісно, це буде булочка або печиво, або бутерброд. Це знову підніме високо ваш цукор в крові і знову будете провокувати ваш інсулін. До чого це приведе? Це приведе до гормональних збоїв, до зайвої ваги, до проблем із цукром і е, далі метаболічний синдром, переддіабет, ну і не буду продовжувати цей список. Давайте ми до нього не дійдемо. Так ось у своїй групі з харчування я навчаю харчуватися ситно, смачно і корисно. Е, позбулися цієї поганої звички перекусів і е, вживати неправильні сніданки, чи неправильні обіди, чи вечері. Ми навчилися формувати нашу тарілочку таким чином, щоб вона була збалансованою. І від того багато людей у моїй групі відновлення здоров'я позбулися проблем із печінкою, з жовчним, із шлунково-кишковим трактом. А також, як бонус, скинули зайві кілограми від семи, п'ятнадцяти, тридцяти двох кілограмів зайвої ваги. Причому люди виглядають дуже гарно і мають гарний рівень енергії. Система, яку я даю у своїй групі відновлення здоров'я, допомогла багатьом людям. Мені також, до речі. Кому цікаво отримати систему корекції ваги, очищення відновлення печінки, оздоровлення шлунково-кишкового тракту, як отримати здоровий відновний сон, позбутися головних болей і неприємних симптомів в шлунково-кишковому тракті. Пишіть мені напряму Viber, Telegram, WhatsApp, і я допоможу вам вирішити ваші проблеми та отримати власні результати.